Сьогодні, друзі, хочу вибрати тут коло півоній. Тут від сусідки завжди, ось бачите, ось моя діляночка, а тут уже поруч починається сусідське. Ось бачите, сіточкою такою рабіцею відгорожено. І оце постійно, оці їхні барвінки, бачите, що робиться? Оці барвінки постійно на моєї землі тут ось сюди лізуть. І оці всякі ось. Ви знаєте, я думала, це полуниця, а воно щось таке не квітує і нічого. Це повзе, повзе, повзе. І оце, мої дорогенькі, оце мені предстоїть видзьобати ось такими інструментами, бо тут сапою, там лопатою не зробиш, бо тут, бачите, кругом півонійки, і тут сильно не розгонишся, не погепаєш сапою. І от мені оце під забором предстоїть оце таке діло. Оце вдоль, вдоль, вдоль всього забора, бачите? От, де оця сітка, це вже їхнє, бачите? Отак. Зараз це я вам показую до того, потім приберу і покажу вам після того. Бачите, як воно за осінь і за зиму все тут. О, котики мені допомагають. <laughs> І оце мені треба оце все видзьобати. Ну, давайте побачимося. Друзі, може, хтось мені підкаже. Ну, що це, дивіться, ну що це мені з цим робити? Гляньте. Ну, ось я почистила, вибрала тут, бачите, оце ось де сітка, це вже оце все сусідське, воно оттуда повзе, дивіться. Ну, обірвала я тут, дивіться, дивіться, які пагони. Ну, я це все, я розумію, що це все, як ото кажуть, мартишкин труд, дивіться. Воно оце корні пускає сюди. Ну що мені оце з цим робити? Ну що ж це, кажи, не кажи цим сусідям, я їм казала. Кажу, я вас просю. Ну і щось робіть з вашим цим барвінком. Ну він лізе сюди, мені дивіться, ну це якийсь капець. А сусід каже: "Ну это же цветочки. Ну какие же это цветочки, якщо воно повзе сюди мені, де земля тут, бачите, рихла". І ви знаєте, в мене прямо слів нема. От так вам захотілося просто, щоб ви мені, може, підказали, що ж мені тепер, ну що мені з ним робити? Оці їхні, оці сунички, оці їхні, блін, цвіточки, такі цвіточки, як, вибачте, як сусід. Ну, таке, коротше. Я така зла, я вам не можу передати. Це все мартишкин труд. І Мурочка. Оце я зараз оце все довигрібаю. І цей пирій, бачу, опять полізе. Ну куди воно? Ну от як з ним боротися, я не знаю. Я вас дуже прошу, може, хтось підкаже. Ну, цей, бачите, як ото кажуть, гадюшник.
Хочу показати вам свої малесенькі примулки. Вони малесенькі такі. Бачите, вже відцвіли. Новенькі починають цвісти. Ось така ніжненька, ось така жовтенька. Ось така. Вони малесенькі, в цьому році посаджені весною. Тут навіть не знаю, ось така маленька вийшла. Тут, тут. Хочу розвести. У нас земля така, знаєте, така сильно така висихає і така тяжола, такий, прям така крепка. І ось їм недобре, звісно, тут рости, бо як в кліщах, як ото мама моя каже, як кліщами земля така рослинку стримує. Ну, хай вибачають. Та що ти? Друзі, я, знаєте, дуже хочу вам показати, який у мене є морозничок. Дивіться. Ой, вибачте, такі перчатки. О, ось, дивіться. От він такий аж чорний, бачите? Оце такий морозник розцвів. Ну, тільки розквітає, бачите? О. Ось яка краса. О. І листя в нього таке, знаєте, аж темне.
Друзі, хотіла вам показати, які у моєї мами кущі царської корони. Вони, знаєте, дивіться, скільки буде квітів. Такі кущі великі, так багато. Гляньте, гляньте, скільки бутонів. Це рябчик імператорський, або ще на неї кажуть царська корона. Отакі, ви знаєте, отако не обнімеш такі великі кущі. Багато-багато цибульок. Цибульки всі такі, як кулак.
Ось, о, дивіться, є, мама порозсаджувала. Теж, бачите, всі з бутонами. Гляньте, багато їх. Цілий рядок. Друзі, хто може бажає таку квітку, вона висока, гарна. Ой, сьогодні, вибачте, вітер у нас сьогодні такий здуває все. Квітка дуже гарна, висока. Хто може таке бажає, звертайтеся. Мами є лишні. Так що, от такі великі. Тут цибулі будуть гарні, вони, дивіться, вже які височенні. Так що я вас ось запрошую. Якщо як уже почнеться квітування, я вам покажу. Це буде, кущі будуть, знаєте, маса квітів, маса. Хто бажає, будь ласочка, звертайтеся.